Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітав пес Патрон і хоче пограти з вами. Слухайте загадки і намагайтесь дати правильну відповідь. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки. Не іграшка і не прикраса, вибухівка на ім'я граната. У кущах на полях, де трави по коліна, сховалась страшна й небезпечна міна. Якщо у ліс пішли гуляти, дивіться уважно навколо, малята. Десь поряд може ховатись граната. На подвір'ї дітлахи яскраву іграшку знайшли. Не чіпайте ви її, бо недовго до біди. На хвилях гойдається дивне створіння. Чудовисько це корабельна міна. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам сподобалась гра від Патрона. До нових зустрічей!